Ви слухаєте українську програму з Ватикану. Слово, що оживляє. Біблійні роздуми. Дорогі радіослухачі, в нинішній програмі пропонуємо послухати уривок Євангелія від Івана про виноградину. Я виноградина правдива, а мій отець виноградар. Кожну мені гілку, яка не приносить плоду, відрізує він, а кожну, яка зроджує плід, він очищує, аби ще більше плоду давала. Уже і ви чисті словом, яким я промовляв до вас. У мені перебувайте, а я у вас. Як неспроможна гілка сама себе плоду принести, якщо не перебуватиме вона на виноградині, ось так і ви, якщо не перебуватимете в мені. Я виноградина, ви гілки. Хто перебуває в мені, а я в ньому, той плід приносить щедро. Без мене ж ви нічого чинити не можете. Цей уривок починається з образу і метафори більшої, ніж виноградна лоза. Ісус – справжня виноградина. Він приносить солодкий плід, який всім дарує радість та мир Божий. Люблячи Його і перебуваючи в ньому, приносимо той самий плід, стаємо як Він, беручи участь у Його житті і в повноті Його радості. У перших віршах текст подає метафору Ісуса про виноградину і нас, як гілки. Отож говорить про нашу єдність з Ісусом, у чому полягає і що робить ця єдність. В уривку пояснюється, як ця єдність із ним в дійсності виявляється в любові до ближніх. Лоза – це метафора Божого народу, Ізраїля, який Бог дбайливо посадив. Ісус користується знаною учням картиною, щоб подати своє внутрішнє послання. Вигляд виноградного куща був добре знаний євреям не тільки з їхніх полів. Величезний золотий виноградний кущ величини людського зросту був одним з більш видимих орнаментів біля входу до Єрусалимської святині. Кожен, хто заходив до святині, зустрічався з виглядом куща і величезних грон винограду. У Старому Завіті виноградник є символом добробуту, радості, життя, обіцяного в месіянських пророцтвах. Є знаком Ізраїля, який вміє смакувати життя і вірний відносинам з Ягве. Виноградна лоза також є знаком невірного Ізраїля. Учні, напевно, на пам'ять знали прекрасну пісню пророка Ісаї чи вірші Псалма 80-го про спустошений виноградник. У багатьох псалмах і пророках Бог скаржиться: «Я полюбив тебе, а ти мене покинув».
Ми чуємо цей біль пророка Єремії. «Я насадив тебе, як виноградину добірну, усю з найліпшого насіння. Як же це ти перетворилась на дикий паросток лози мені чужої?» Отож ціла Біблія є розповіддю про зраджену Божу любов, яка вирощує свою виноградину, але не отримує плодів, яких бажає, тобто плоду любові. Тому каже: «Я спустошу тебе». Насправді він не є Богом, який спустошує, але той, хто не відповідає на любов, є відрізаний, згублений, втрачений, наче невдала гілка. Це драма Бога і людини, і ця драма поведе на хрест Сина Людського і Сина Божого. Далі Євангеліє переходить від спільноти виноградника, яким є народ, до гілок, тобто того, хто приносить плід. Ісус, який одночасно є Сином Божим і Сином Людським, є єдиним, хто вповні любить людей, як Бог, і єдиний, який вповні любить Бога. У цьому розділі поглиблюється наша єдність з Христом, де ми стаємо справжньою гілкою і можемо принести плід та реалізувати себе як діти Бога. Ісус часто починає говорити откровення, кажучи «Я є», яке є наче ініціалами імені Яхве, яке Господь об'явив Мойсеєві в абсолютний спосіб, кажучи «Я є», або визначаючи атрибутом «Я хліб правдивий», «Я світло», «Я пастир», «Я воскресіння і життя, я дорога, правда і життя», а тут каже «Я правдива виноградина». Є справжні гілки на противагу фальшивим, як справжнє світло, на відміну від фальшивих ілюмінацій. Кожну в мені гілку, яка не приносить плоду, відрізує він, а кожну, яка приносить плід, очищує, аби ще більше плоду давала, каже Христос. Ми є гілки, а він виноградина. Гілка з'єднана з виноградиною, але є сухі гілки, які не приносять плоду і їх зрізають. Це перша робота, яку робить виноградар в кінці зими. Але не лише обрізає те, що сухе, робить глибшу роботу. Якщо є гілка, яка приносить плід, він очищає її, щоб більше плоду приносила. Тобто це вся робота очищення, яку Господь робить з нами. Насамперед відрізує те, що погане, і це найлегше, тому що те, що погане, видно. Але він відрізує і зло, яке ховається за маскою добра, і це важче обрізати. Ісус каже про два випадки. Крім справжніх, існують також фальшиві гілки, які назовні пишні, мають прекрасне листя, від яких можна багато сподіватися, але родять лише гіркі і дикі фрукти, і вони будуть відсічені. Символізують учнів, які вирішили жити здалеку від Ісуса, перебувають з ним лише формально, залишаються назовні.
Жоден жест любові Ісуса, жодне Його слово не розігріває їхніх сердець. У своїй поведінці стають млявими. Через свій стиль життя щораз більше віддалятимуться, висихатимуть, залишаючись без життя. Ісус тим самим звертає увагу на скриту апостазію учня, тобто відступництво від віри. Це біль приятеля, який не погоджується на все, що лише зовнішнє, зверху наче справжнє, але внутрішньо порожнє. Не приносити плоду – це найвище зло, яке може бути, тому що перша заповідь, яку Господь дав усій природі, рослинам, тваринам і людині, була «будьте плідні і множтеся». Тобто перша заповідь Бога є для життя, усе, що живе, приносить життя. Якщо ні, немає життя, так як це, що є світлом, приносить світло, якщо ні, то не є світлом. Отож не приносити плоду означає бути мертвими, а приносити плід означає любити ближнього. Рішучі слова Ісуса є для нас як дзеркало. В них можемо побачити правду про себе. Ми маємо нагоду, щоб Господь занурив нас в слова любові, обмив нас із залишків гріха, з наших невірностей, браку ревності. Вибір належить до нас. Ісус говорить, що Його Отець є тим, який обробляє виноградник. Це чудова, прекрасна метафора Бога як виноградаря, який робить всю свою роботу і терпеливо чекає, коли лоза відповість, тобто принесе плід. Далі Ісус навчає: «Перебувайте у мені, а я у вас. Як гілка не може принести плоду, якщо не перебуватиме на виноградині, ось так і ви, якщо не перебуватимете у мені». Перебувати у Христі – це перебувати з Ним в одному інформаційному полі, з однаковим світосприйняттям, з однаковими цінностями і виходячи з того, що Христос є основою стосунків з Богом, якщо не бути з Ним, то це фактично рівноцінно смерті. Така людина не має майбутнього. Якщо ж бути з Христом, то для такої людини відкриваються великі можливості, про які Він говорить словами. «Коли ж у мені перебувати ви будете, а слова мої перебуватимуть у вас, то просіть, чого хочете, і станеться вам». Якщо будемо просити в ім'я Христа того, що узгоджується з Його вченням, тоді і будемо приносити плоди. В кінці всі ми матимемо можливість відповісти на Його любов, адже вершина полягає у тому, що ми розуміємо і остаточно відповідаємо на Його любов. Отож, читаючи цей уривок, просімо Господа, щоб ми могли перебувати в Ньому, бути з'єднаними з Ним і розуміти, що лише в Ньому можна принести плід.
Ви слухали українську передачу Радіо Ватикану. Слава Ісусу Христу! Лаудетор Єсус Христос!